Думаєте, якісні речі коштують нечуваних грошей? Настав час утеплюватися вигідно. Акція на Розпакуй ТВ. Стильний гольф Софі усього від 399 гривень. Справжня знахідка для холодної пори року. Неймовірно м'який затишний трикотаж і багата палітра кольорів. І дуже приємна ціна. Але поспішайте, розбирають швидко. Гольф Софі чудово доповнить ваш гардероб, поєднується з брюками, спідницями і джинсами. У колекції сірий, чорний, темно-зелений, бордовий і молочний кольори. Виконаний гольф з неймовірно м'якого трикотажу кашемірової фактури. У складі бавовна і шерсть мериноса. Він чудово зігріває, а завдяки класичному крою гольф підкреслить переваги фігури і зробить силует більш струнким. Ціни на гольфи у звичайних магазинах понад 800 гривень. А ми пропонуємо вам гольфи високої якості Софі усього від 399 гривень. Дуже вигідна пропозиція. Порадуйте себе практичною і якісною новинкою за вигідною ціною. Гольф Софі усього 399 гривень. Телефонуйте!